Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас на огляді такий Volkswagen Touran. Це Touran Cross. Це ліфтована версія. Е, бачите, зашито в пластик фендера, низи бамперів, низи порогів, даби не відбивати камінням. Так він виглядає. Дуже гарний по кузову. Рівненький, і він не крашена не одна запчастина. По комплектації повний електропакет, підігрів, підігріви сидінь, клімат-контроль, автоматична коробка, є круїз, є повний мультируль, задній ряд в дуже гарному стані. В туранчику передвигаються, кожне крісло регулюється як вам за потреби. Є столики і ізофікси, як ви бачите, теж є. В ходу дуже гарно, без нюансів, вона на лінзах. Приїжджайте, друзі, на огляд, на тест-драйв, машинка в наліччі. Дуже прикольний та рідкий варіант.